Пане Микола, 3-3, така от бойова нічия виявилася. Як ви прокоментуєте матч і результат загалом?
Ну, ви бачите, матч видався такий бойовий, тому що тут є така, ну, можна сказати, предісторія цього поєдинку. Ми з AXXONSOFT тренуємось в одному залі період осінь, зима, весна. Тобто вони заходять, потім після них ми. Тобто ми кожного бачимо друг друга, і це таке, можна сказати, дербі. І дуже такий поєдинок виявився емоційним, але цього очікували ми цього. А результат, ну, ми дуже погано почали, <laughs> цьому передував наш поганий збір. Хлопці якось так досить зухвало віднеслися до збору, тому почали з 0-1, потім 1-3 і прийшлося вже нас доганяти. Але це вже наші проблеми, їх треба нам вирішувати, нікому іншому.
За зухвалий збір отримають в роздягальні чи похвала буде за характер?
Не в роздягальні, на тренуванні, першому точно.
Доволі моторошний епізод стався з гравцями AXXONSOFT, велика пауза. Чи повпливала вона надалі на хід поєдинку, принаймні на ваших гравців?
Ні, ну, вона не повпливала, просто що хлопцям здоров'я зичили, тому що дійсно футбол контактна гра, все буває, але такий неприємний, звісно, епізод стався. Ну, це футбол.
Дякую.